Есть на свете цветок алый, алый, яркий, пламенный, будто заря. Самый солнечный и небывалый, он мечтою зовется не зря. Может, там, за седьмым перевалом, вспыхнет свежий, как ветра глоток. Самый сказочный и небывалый, самый волшебный цветок. Самый сказочный и небывалый, самый волшебный цветок.
Добрий день, дорогі хлопчики та дівчатка! Сьогоднішній випуск нашої передачі пройде на українській мові. Ви запитаєте, чому? Тому що я хочу вас познайомити зі своїм товаришем, дуже чуйною, інтересною, хорошою людиною Барвінком.
Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Я, Барвінок, завітав до вас у гості, щоб поговорити з вами про пори року, а особливо про 12 братів місяців.
Барвінку, а діти ж знайомі з порами року, зі сніжною зимою, квітучою весною, пекучим літом, золотою осінню.
Я це знаю. І також знаю, що багато з дітей знайомі навіть з назвами цих місяців. А ось як ці назви утворились? Звідки вони пішли? Чому? І які свята святкували в тому чи іншому місяці? На всі ці питання я допоможу відповісти.
Як це чудово, Барвінку! Зараз настала весна, що вона нам принесла?
За сучасним календарем березень є перший місяць весни. Колись дуже давно наші пращури в березні святкували Новий рік, а місяць називали ще й так: Зимобор, Протарник, Красовик, Капельник, Запалі сніги, Заграй ярочки, Красний місяць.
Які казкові, дивні назви місяця березень. Запалі сніги, заграй ярочки. Мені більш подобається заграй ярочки. Ніби весна прийшла в ярочок, і все почало гратися. І сніжок розтає, і льодок у ставочку тріщить. Чудно все.
Назва березень має чимало різних пояснень, але найбільш вірогідніше таке: слово березень походить з давнього звичаю в цей місяць вирубувати ліси, переважно березові гаї, спалювати вирублені дерева і попелом удобрювати звільнені від посіву ділянки.
Місяць березень багатий на всілякі народні свята. Зокрема, саме в березні діти по всіх куточках України зустрічають весну. Дівчатка починають водити хороводи, виспівуючи веснянки та гаївки. Я пропоную вам, шановні глядачі, тобі, Мальвінко, подивитися свято зустрічі весни діток дитячого садка «Казка», музичний керівник у якому Недбайло Любов Миколаївна.
Всім хлоп'ятам по гудочку, а дівчатам по віночку. Годі, квіточки, вам спати, час давно вже вам вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає, він весну вам сповіщає.
Землю сонячне проміння, мов квіточками прошива. Іде весна, пора цвітіння, усе навколо ожива.
Розбудило сонечко травоньку, муравоньку, знову їй стелитися, на лужку рости. Хороше і весело, сонячними веснами, на лужку зеленому хоровод вести. Хороше і весело, сонячними веснами, на лужку зеленому хоровод вести.
Ой, травонько, травонько, зелени. Ой, травонько, травонько, зелени. Золотому сонечку поклонись, золотому сонечку поклонись.
Грає веснонька на сопілочку, прихорошує кожну гілочку. Грає веснонька, розігралася, вся природонька розсміялася.
Повертайся, ластівка, до двора, до двора, за весною скучила дітвора, дітвора, скоро вже повернуться журавлі, журавлі, скоро підем босими по землі, по землі. В небі світить сонечко золоте, золоте, скоро наша яблуня зацвіте, зацвіте, буде цвіту сонячний на гіллі, на гіллі, буде він у ластівки на крилі, на крилі. Тільки ти, весняночка, не барись, не барись, і своєю піснею озовись, озовись, не барися, ластівка, прилітай, прилітай, у щасливий сонячний рідний край, рідний край.
Теплі крилечка весни раннє сонце принесли, і навколо все радіє, чути гомір голосний, не стихає дітвора, весняна прийшла пора.
Летіла зозуленька через сад, через сад, розпустила пірячко на веса, на веса. Ой, хто це пірячко підбере, підбере, той сіру зозуленьку дожене, дожене.
Ходім, ходім, дітоньки, на поле поляночку. Ходімо, гаївоньки, співаймо весняночки. Дітоньки, дітоньки, співаймо весняночки.
Мальвінко, а чи сподобалось тобі свято?
Звичайно, сподобалось. Я гадаю, що і глядачі дивилися це свято з зацікавленістю.
А знаєте, крім обряду весни, був ще один – зустріч прилітніх птахів. Адже що то за весна, коли не чути дзвінкого щебетання пернатих?
Вони восени замикають небо на зиму, беруть із собою ключі до вирію і, повернувшись, одмикають його. І отак весь Птахи, мов діти, відчиняють двері теплу та ярому сонечку. Отож і годиться зустрічати їх з усіма почестями.
Мальвінко, давай ж з тобою пощебечемо, як соловейки. І ось ці сопілочки допоможуть нам в цьому.
А я знаю, що перші весняні птахи – це граки. Ой, Карлсоне, привіт! Звідки це ти?
Як звідки? З дому. Сюди швиденько прилетів, тому що думаю, що тут будуть говорити про мед.
А як ти здогадався?
Він мені підсказав.
Варинко, а ми справді будемо говорити про мед?
Майже. Адже до весни готуються не тільки хлібороби, а й пасічники. Бджола здавна в Україні вважалася святим створінням. Такою шаною бджоли користувалися через їх надмірну працьовитість і велику користь. Крім їстівних та лікувальних продуктів, які бджола дає людині, ці крилаті трудівниці ще й опилювали дерева та рослини.
Карлсон, а ти знаєш, якими весняними квітами пахне весняний медок?
Знаю, знаю. Ось яким. Ось тобі, Мальвіно, весняний букет підсніжників з весною тебе.
За квіти спасибі, але...
Що, Мальвінко, тобі мої квіти не сподобались?
Я вдячна тобі за твою увагу, але даремно ти їх зірвав. Вони ж довго у воді не стоятимуть. Стеблини такі тоненькі, такі слабенькі. Вони ж перші проклюнулися з землі.
А я якось не подумав. Не сумуй, Карлсоне, я тобі допоможу. Якщо мій перший подарунок букет весняних квітів був невдалий, то пісня у виконанні групи «Парне молоко» тобі сподобається.
Я судьбу гадала по руке, ничего не вышло. Имя написала на песке, стали не видны. А ведь так хотела ты узнать, а кого тебе подарка ждать, в чьих руках сейчас первые цветы, первые Цветы твоей весны. Первые цветы — это очень важно. Первые цветы будут лишь однажды. Пусть они завянут без следа, но таких не будет никогда. Первые цветы сердце ждет, волнуясь. Первые цветы — это как люблю вас. Пусть летят года, это навсегда. Девочки смеются надо мной, вот еще принцесса. И твердят они, глаза раскрой, принцев больше нет. Только ты насмешкам их не верь, ведь когда закрыта плотно дверь, каждая из них, каждая из них вспоминает первый свой букет. Первые цветы — это очень важно. Первые цветы будут лишь однажды. Пусть они завянут без следа, но таких не будет никогда. Первые цветы сердце ждет, волнуясь. Первые цветы — это как люблю вас. Пусть летят года, это навсегда. Жаль, что ты на принца не похож. Что же тут поделать? Только все равно в коленках дрожь. Я уйму сейчас. И на радость или на беду я к тебе с цветами подойду. Только не забудь, только не забудь, что цветы дарю я в первый раз. Первые цветы — это очень важно. Первые цветы будут лишь однажды. Пусть они завянут без следа, но таких не будет никогда. Первые цветы сердце ждет, волнуясь. Первые цветы — это как люблю вас. Пусть летят года, это навсегда.
Первые цветы — это очень важно. Первые цветы будут лишь однажды. Пусть они завянут без следа, но таких не будет никогда. Первые цветы сердце ждет, волнуясь. Первые цветы — это как люблю вас. Пусть летят года, это навсегда.
А цей подарунок тобі сподобався?
А вже ж, дякую тобі, Карсен.
Я приніс пошту від глядачів. Ось вона. Цього листа нам написала Карташова Аліна, їй 11 років. На перше запитання ти відповіла невірно, але оригінально. І діти, які пишуть нам листа кожного разу, на них чекає приз. Конкурс продовжується.
А я пропоную дітям своє завдання. Діти, розв'яжіть плутанину, яку я з Карсоном зараз розіграю. Карсоне, а чи добре ти знаєш пори року?
Знаю, знаю. А хто їх не знає?
Які прикмети зими?
Взимку всі ходять до лісу по гриби та ягоди. В садочках дозрівають яблука, груші та вишні. Різнокольорові метелики перелітають з квітки на квітку, діти загорають на сонечку і їдять смачні кавуни.
От так так.
А які прикмети весни?
Весною на землю падають перші сніжинки. Одягається в білу шубку заєць, залазить у берліг ведмідь, птахи відлітають у теплі краї.
Ну і розсмішив.
Стривай, стривай, Мальвінко, він ще не розказав прикмети літа.
Влітку дуже холодно. Коли я йду кататись на ковзанах або лижах, то вдягаю теплу куртку і валянки. А ще влітку буває Новий рік. Діти прикрашають ялинку, а до них у гості приходить Дід Мороз та Снігуренька.
Ой-ой-ой, в мене же живіт болить сміятись. Невже і осінь переплутаєш?
Восени на деревах з'являються перші листочки, повертаються з вирію птахи. Ми вішаємо шпаківні і пускаємо кораблики.
Все переплутав ти, Карлсону.
Я ж попередив усіх, що ми з Карсоном Плутанину. А ви, любі друзі, розв'яжете її і свої відповіді присилайте нам на передачу. Наша адреса: 315, 341, місто Комсомольськ, вулиця Леніна, 54, телебачення ГОК ТВ, передача «Цветик семицветик».
Любі хлопчики та дівчатка, хорошого вам весняного настрою, радості, усмішок.
І всього самого найкращого.
До побачення!
До побачення!